Важливі дієслова до теми Різдво. Schenken. Просте дієслово, три форми. Schenken, schenkte, hat geschenkt. Відмінюємо його. Ich schenke, du schenkst. Er, sie, es schenkt. Wir schenken. Ihr schenkt. Sie, sie schenken. Йдемо у претеритум. Ich schenkte ein Geschenk. Я дарувала подарунок. І завершений минулий час або розмовний минулий час. Ich habe ein Geschenk geschenkt. Bekommen – отримувати. Bekommen, bekam, bekommen. Ich bekomme – я отримую. Du bekommst. Er, sie, es bekommt. Wir bekommen. Ihr bekommt. Sie, sie – ввічлива форма, bekommen. Синонімами до bekommen є kriegen und erhalten. Синонімами так до дієслова отримувати є ще kriegen, kriegte, gekriegt, правильне дієслово, і erhalten – неправильне дієслово, три форми якого ми шукаємо у таблиці неправильних дієслів. Erhalten, erhielt, erhalten.
Про дієслова, усю поведінку дієслів, часи вживання часів, пасиви та кон'юнктиви є на моєму курсі по дієсловах та усіх часах. 6 днів для усіх рівнів із домашкою різної складності і суперзавданнями, які прокачають твою розмовну німецьку, вміння та навички говорити.
Ну і останнє дієслово, яке підходить до теми Різдва. Danke – дякую. Danken – дякувати. Ich danke – я дякую. Du dankst – ти дякуєш. Er, sie, es dankt. Він, вона, воно дякує. Wir danken – ми дякуємо. Ihr dankt – ви дякуєте. Sie, sie – вони. І ви, ввічлива форма, danken – дякуєте ви, і вони дякують. Ich danke euch für die Aufmerksamkeit. Дякую вам за те, що були зі мною, слухали, дивилися.